Доброго ранку, кажу дітям всім я. Доброго дня бажаю щодня. Запрошую всіх на заняття. Тож сідайте зручненько та послухайте уважно. Діти, нас сьогодні запросили відвідати магазин. Открився новий магазин, і нас запросили переглянути, що в ньому є. Ви хочете піти до нового магазину? Я дуже люблю ходити в магазин. Давайте з вами сходимо, подивимося, що ж то за магазин, що в ньому продають. Тож, вирушаємо? Вирушаємо. Доброго дня!
Доброго дня! Доброго дня, гості та клієнти нашого нового магазину побутової техніки. Раді вас вітати! І хочу вам сьогодні показати, який широкий вибір побутової техніки ви у нас знайдете. Зверніть, будь ласка, на неї увагу. Ви знайдете будь-яку побутову техніку на будь-який смак. А зараз я пропоную вам, шановні гості, пройтись різними відділами нашого магазину, щоб детальніше розгледіти кожен вид товару.
Ой, малята, подивіться, як тут яскраво і скільки всього. Давайте підемо за нашим продавцем-консультантом та послухаємо, що ж є у цьому магазині.
Ну що ж, шановні клієнти та гості нашого магазину, зараз хочу вам показати ту побутову техніку, яка нам щодня буде потрібна на кухні. Погляньте, чи знаєте ви, яка побутова техніка тут продається?
Так, наші малята добре знають. Діти, гадаю, всі знали, що це електрочайники, які допомагають нам зробити чай або каву. А далі розташовані мікрохвильовки, які допомагають розігріти або щось приготувати. Тому ми все це знаємо. Діти, а давайте порахуємо, скільки чайників розташувалося на цій полиці. Давайте порахуємо дружно. 1, 2, 3. Скільки всього чайників? 3. Якою ми цифрою позначимо? Цифрою 3. Ось вона, наша цифра 3.
А біля мене стоять мікрохвильові печі. Давайте разом порахуємо, скільки мікрохвильовок біля мене. 1, 2. Скільки мікрохвильовок? 2. Якою цифрою позначимо? Цифрою 2.
Діти, а давайте порівняємо, чого більше, чайників чи мікрохвильовок? І ви всі зрозуміли, що чайників більше. Який ми знак поставимо? Так, знак більше. І як ми з вами прочитаємо цю нерівність? 3 більше за 2. А давайте ще з вами порахуємо, скільки всього електроприладів розташовано на цій полиці. Так, починаємо рахувати, малята. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 предметів. Давайте з вами складемо приклад, як же це ми навчилися робити. Зазначимо, скільки чайників? 3. Де наша цифра 3? 3. Що нам треба поставити? Знак додати. Поставимо знак додати. Ви пам'ятаєте, скільки у нас мікрохвильовок? Так, малята, їх 2. Відшукали цифру 2. Ось вона. Тепер що нам треба поставити? Так, треба поставити знак дорівнює. Знак дорівнює. І ми з вами вже порахували і пам'ятаємо, що всього 5 у нас приладів. Ось, ставили цифру 5. І у нас вийшов такий приклад. До 3 додати 2 дорівнює 5. Ось ми вже з вами відвідали відділ 1 і з'ясували, скільки предметів в ньому ми побачили.
А зараз я пропоную перейти до наступного відділу в нашому магазині.
Що ж, малята, крокуємо далі.
Ми опинилися, дітки, в наступному відділі нашого магазину. Як ви бачите, в цьому відділі представлені ті побутові товари, побутова техніка, які нам потрібні, щоб доглядати за своїм одягом. Ви знаєте, що це за побутова техніка?
Так, малята знають і здогадалися, що це праски, які допомагають, щоб наш одяг завжди був охайний, не м'ятий. І пральні машини, які завжди приводять цей одяг до ладу, і він завжди чистенький і гарненький.
Все вірно. А давайте розглянемо, скільки товарів представлено.
Що ж, малята, давайте з вами порахуємо, скільки пральних машин ми з вами бачимо. Давайте рахувати. Одна, дві. Всього дві пральних машини. Давайте їх позначимо. Якою цифрою? Так, цифрою 2. Ось наша цифра 2.
Ну що ж, а я пропоную порахувати праски, тож рахуємо разом. 1, 2, 3, 4. У нас на вітрині 4 праски. Тож давайте позначимо відповідною цифрою. Цифрою якою? Дійсно, цифрою 4.
Так, малята, а тепер давайте порівняємо, яких же предметів у нас більше, а яких менше. Гадаю, ви всі зрозуміли, що прасок значно більше. Тому використаємо ось такий математичний знак. І як ми з вами прочитаємо цю нерівність?
А можна я допоможу дітям?
Добре.
Цю нерівність ми прочитаємо так. 2 менше за 4.
Ось, малята, ми склали таку нерівність. А тепер давайте ми ще з вами складемо приклад про ці предмети.
І дізнаємось, скільки ж побутових приладів знаходиться на цій вітрині.
Добре.
Для того, щоб скласти приклад, нам потрібно ці числа додати. Спочатку у нас стоїть дві пральних машинки, тож поставимо цифру 2. Щоб дізнатися, скільки в нас побутових приладів, поставимо знак який? Дійсно, знак додати. Ось він. І 4 праски. Цифра 4. Наступне ми ставимо знак додати. І тепер давайте порахуємо, скільки ж побутових приладів знаходиться. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якою цифрою позначимо? Вірно, цифрою 6.
Ой, малята, які ви молодці! Як ви гарно склали нерівності та гарно порахували усі предмети в цьому відділі.
Ну що ж, давайте вирушимо до наступного відділу, який є в нашому магазині.
Ой, добре, це дуже цікаво подивитися, що ж є ще в цьому магазині.
Ну що ж, шановні гості, зараз ми у відділі, де продаються наступна побутова техніка, яку ви бачите на нашій вітрині. Ви впізнали її?
Так, я гадаю, малята всі зрозуміли, що це холодильники, які допомагають нам зберігати продукти різні, фрукти зберігати, щоб ніщо, ніяка їжа не псувалася. Малята, давайте з вами порахуємо. Подивіться, як багато тут холодильників. Скільки всього на цій вітрині ми можемо побачити холодильників. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аж 6 холодильників. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 6. Ось наша цифра 6. Правильно я поставила? Так, цифра 6. От стільки холодильників у цьому відділі зараз.
А зараз на вітрину буде представлений іще один вид холодильнику, якого ще у нас не було. Ось такий, погляньте, будь ласка.
О, ще один з'явився, малята. А скільки ж їх стало? Давайте знову порахуємо. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Аж 7 холодильників. А як же у нас вийшло 7, діти? Було 6. Ми додали ще скільки? 1. Один з'явився новий холодильник. Позначимо цифру його 1.
І стало дорівнювати кількість холодильників. Ось 7. Ми сьогодні з вами побачили нову цифру, яка називається 7. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лише одна нога і сама, мов кочерга. Ось така вона цифра 7. Малята, число 7 у багатьох народів вважається щасливим. Кажуть, на сьомому небі, якщо дуже багато у людини радості. У веселки скільки кольорів? Так, 7. І 7 нот у нас. І у тижні 7 днів. Число 7 приписували магічну силу, як наче щось таємниче говорили, таємниця за сім'ю замками. 7 футів під килим бажали доброї дороги морякам. А ще кажуть, семеро одного не чекають. 7 раз відмір, а один раз відріж. 7 п'ятниць на тиждень. Подивіться, скільки раз вживається цифра 7. А ще ми знаємо з вами казочки, в яких теж є це число. Вовк і семеро козенят, Білосніжка і 7 гномів. Ось яка вона ця цифра 7. А вдома її можете теж зробити. Можна взяти шматочок пластиліну і розкатати з нього довгий-довгий стовпчик. От зараз і я спробую розкатати довгий стовпчик, а ви спробуйте це зробити вдома. Ось катаємо довгий-довгий стовпчик. І ось тут виложимо рядом з цифрами, зробимо цифру 7. Ось ми так і загнемо. Голова як кочерга, так? Ось так. А ще можна зробити цифрі 7 такий маленький, в неї може бути поясочок. Теж взяти трошечки пластиліну, розкатати і ось зробити їй такий поясочок. Ось у нас з вами вийшла така гарна цифра 7. Гадаю, ви вдома теж зробите цифру 7. Її можна і з крупи виложити, і стрічками виложити, з пластиліну зліпити, з усього чого завгодно. З конструктора можна ще виложити. Ви зробите цифру 7 і пришлете мені. Я подивлюсь, як же ви запам'ятали нашу нову цифру, цифру 7.
Ну що ж, шановні гості нашого магазину, наші клієнти, ми дуже вдячні, що ви завітали на ось таку екскурсію до нашого супермаркету. Сподіваюсь, вам у нас сподобалось, адже ви в нашому магазині можете знайти будь-яку побутову техніку за вашим смаком.
Дякуємо вам! Нам було з малятами дуже-дуже цікаво бути у вашому магазині. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення!
Ось, малята, і скінчилась наша цікава подорож у магазин побутової техніки. Я хочу вам сьогодні нагадати ще, що електроприладами ви, як малята, ще не можете самостійно користуватися.
А треба користуватися лише з дозволу та під наглядом ваших батьків або дідусів і бабусь. Пам'ятайте завжди, самому не можна, це дуже небезпечно. Хоч ці товари нам облегшують наше життя, вони допомагають нам розігрівати, прасувати, прибирати. Скільки всього вони нам допомагають робити, але ви ще самостійно цього робити не можете. Тому завжди це пам'ятайте. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!